Когда его забирали, младший братик его вообще не видел. А третий братик начал плакать за ним. И второй тоже.
Про мене, про батька, як про переїзд, про життя в Криму були. Там, питали про як ми асимілювалися тут, про момент як прийняття, те, що батька, ну, більше з нами нема.
Марк Шаймерданов не бачив тата 7 років. Він навчається у 10 класі. У 2014 році хлопець разом із матір'ю переїхав із Сімферополя до Львова. Його батько Тимур вважається зниклим безвісти.
Раптом в один день, в кінці травня, 26 травня, зранку ми з ним говорили, він мав забрати сина зі школи, і все. Після того він перестав відповідати на дзвінки. Він його не забрав, і все, більше ніякого зв'язку з ним не було.
Ініціатор створення фільму Ескендер Берієв особисто знайомий з багатьма ув'язненими. У 2015 році окупаційна влада Криму оголосила його в розшук, нібито за зазіхання на державну цілісність Російської Федерації.
Жертвами окупації становляться не тільки дорослі люди, а також і дітки. В цьому фільмі у нас п'ять героїв. А через історії п'яти героїв ми хочемо показати судьбу 197 дітей, тому що зараз 197 дітей, які батьки знаходяться в містах несвободи, з них 107 хлопчиків і 90 дівчат.
У музеї «Територія терору», де показують фільм, також досліджують історії втраченого дитинства.
Що ми кожен рік 18 травня маємо у нас меморіальні заходи і також дуже багато співпрацюємо саме в темі поширення інформації, просвітницької діяльності про кримських татар, переслідування, репресії і депортації.
Фільм планують показувати на міжнародних фестивалях. Він озвучений українською та англійською мовами. Богдан Звоник, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.